Всіх вітаю! Сьогодні будемо розглядати запитання підписниці. Я дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете свої запитання. Я з задоволенням буду на них відповідати. І так, у нас питання стосується лівого берега Осколу Куп'янського району. Тут в запитанні написано, що він весь зруйнований і хочуть знати, чи буде він якось восстанавлюватися, чи повністю зруйнувати, ну, зноситися все. Ну, ми спочатку давайте подивимося взагалі харківський напрямок, харківський напрямок фронту очима наших солдат. Давайте заодно подивимося, що там зараз робиться. Покажіть нам харківський напрямок очима наших солдат. Ну, ситуація досить підвішена, підвішена, можна сказати, в повітрі. Тут, я так розумію, що так само надіються на перемовини, тому що зараз це йде як основний у нас основна тема. Там зараз і та, і друга сторона чекає на якісь результати перемовин, я так розумію. Зачем наші солдати? Ну, там було якесь підсилення. Дивіться, прийшла допомога, підсилення, добре. Я так розумію, що десь є ситуація з напівоточенням. Але я так, ну, думаю, що вона повинна розрішитися. Дуже болюча ситуація військових. Але повинні знайти вихід. Дорога буде, дорога виходу буде, хоч, на жаль, все досить складно. Добре, давайте подивимося, яка буде ситуація восени на цьому напрямку. Харківський напрямок очима наших солдат. Осінь. Осінь цього року. Ну, я думаю, там повинно закінчитися. Закінчення, чи буде якийсь як документ по справедливості, наче очікується якесь закінчення, зупинка. Може бути навіть слабкість.
Ну, просто показую. Я, я, до речі, я просто, я вам показую карти. Ось Росія, ось її королі, які планують якесь несподіване, несподіваний вихід. Тобто вони будуть якось там відходити, тому що загине багато лицарів. Багато лицарів. Решта в страху втіче. Дуже цікаво. Мені подобається. Тобто восени, в принципі, там очікується якийсь відход російських військ. Добре, давайте будемо дивитися далі. Давайте подивимося, як звільниться, як звільниться лівий берег Осколу. Як звільниться, як наші хлопці звільнять лівий берег Осколу. Яка це буде ситуація, покажіть. Ну, просто будуть вбивати багато людей. І тому їм стане дуже сумно і прийдеться піти. Ну, плюс ще до цього будуть якісь перемовини військових. Там саме військові будуть про щось домовлятися, працювати, десь якісь, може, хитрощі спрацюють, якась така підпільна робота, ну, партизани можуть працювати. Жертви. Тримання. Кожен за кожен кусочок будуть триматися. Ну, взагалі, ну, така ситуація, як би сказати, прихована перемога, прихований успіх. Тобто цей успіх буде такий якийсь хитрий поночі. Ну, знаєте, як серед ночі. Я не про ніч саму, а про те, як це буде все відбуватися образно. Добре, давайте подивимося лівий берег Осколу. Його стан населених пунктів, стан населених пунктів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. От основне, що там буде. Стан населених пунктів. Ну, на жаль, на жаль, може статися так, що там просто скінчаться запаси. От запаси якихось ресурсів, вони можуть закінчитися. Ситуація буде досить важка. От прям для людей, для сімей, для об'єднань.
Хитка. Але це повинно змінитися, хоч і важко буде. Тобто якась нестабільність зміниться. В чому важко буде? Ну так, да, там все просто, як сказати, все під зем... все сховано, все зруйновано. Да? Як люди постійно переховуються. Через це дуже важко, не можна нікуди вийти. До того ж, там ще можуть російські солдати якісь бути в оточенні. Тобто вони там можуть, ну, тут показують російські воєнні, які потрапили в оточення. І вони там теж можуть наносити якусь шкоду просто тим, що вони там присутні. Ну, як ми знаємо, як ці солдати себе поводять. Ну, так, давайте будемо подивимося лівий берег Осколу, в якому він буде стані, в якому стані будуть населені пункти на дві тисячі двадцять шостий рік. От двадцять шостий рік, під кінець двадцять шостого року, друга половина. В якому стані будуть населені пункти у дві тисячі двадцять шостому році. Там будуть працювати королі. Росія там буде зовсім обмежена, вона там закінчиться. Тобто, якщо навіть там щось із російського залишиться, я так розумію, це йде мова про населення, яке дуже похотіло в Росію, воно просто там закінчиться. Добре. Будуть будуватися якісь оборонні позиції, ну, тобто оборона вже буде там настроєна. Досить швидко це все буде. І взагалі в очікуванні це буде будуватися в очікуванні, може, ще якихось подій. Я так розумію, це на майбутнє, типу. Ну да, ці, воно буде таємно все робитися, і воно вже планується, в принципі, тому плани зараз слабкі. Але будуть ресурси на це, потім прийдуть на це ресурси, на те, щоб будувати якісь оборонні, я так розумію, якісь споруди оборонні будуть будуватись. Добре, а для людей, для людей дві тисячі двадцять шостий рік для людей, які проживають, проживали на лівому березі Осколу, який буде дві тисячі двадцять шостий рік.
На жаль, будуть ще якісь тривати обмеження через загрозу смерті. Що це? На довгий час. На жаль, там буде дуже, там довгий час буде проводитися робота військових. Це, мабуть, розмінування маються на увазі. Я правильно розумію? Да. Да, там будуть працювати військові, тому що там територія, яку треба тримати в, в обмеженні, тому що є загроза ослабнути. Да, і ми будемо не самі там працювати, там будуть також приймати участь люди з, ну, інші країни, наші союзники. Да, да. На жаль, треба буде чекати для того, щоб себе вберегти. Так що там буде вестися якась подвійна робота, як будуть будувати якісь оборонні засоби, так і буде проводитись розмінування. Тому я так розумію, що не всі зможуть відразу повернутися. Тому, ну, взагалі-то я і не питала, чи звільнять. Бачите, але чомусь я вирішила, що в двадцять шостому році туди вже люди почнуть, захочуть повертатися. Добре, а давайте подивимося лівий берег Осколу через три роки, в якому він буде стані, які будуть там умови для життя наших людей, для життя українців, які будуть умови для того, щоб проживали там наші люди. Ну, нові можливості. Десь от не все, прям все, ну от точно наполовину буде зроблено, буде е, достатньо багато радості емоційного. І, і можливості з'являться там саме для того, щоб там люди жили нормально. Дехто уйде назавжди. Ну, це говориться про якихось людей, які, ну, не дуже чесні, я так розумію. Да, яким було важко, і вони мали інші плани. Ну, я так розумію, це якраз от ідуть оці товариші, які люблять Росію. І вони уйдуть якраз назавжди, разом із своїми розуміннями і поніманнями. Добре, а наші українці через три роки, лівий берег Осколу, які будуть умови для них там для проживання?
Буде важко, але можливості будуть все ж таки. Зараз. До речі, це якраз як Зеленський піде, <laughs> показують, Зеленський піде собі після виборів якихось. От уже після виборів повинно бути, е, ну, почнеться більше розбудування. Ви розумієте, що вибори можуть пройти тільки після того, як ми переможемо русню. Все ж таки ситуації будуть досить важкі. А от будинки будуть їх е, людям оплачувати, щоб вони їх відбудовували будинки. Людям будуть оплачувати те, що було ушкоджено. Держава буде оплачувати. Ну, по цьому приводу будуть, будуть спори, будуть ну, воювати наші, як завжди, це внутрішні распрії, але все ж будуть і ідеї, і можливості нададуть. Багато що не зможуть вже відстроїти, тому що воно вже просто буде непригодне, тому що воно повністю е, змінилось, да, зруйновано. Башта була. Довгий час по домовленості. Тривожно дуже. Багато. Ну, бачите, у нас як завжди. У нас як завжди, у нас не виходить. Я думаю, що будуть якісь там ще об'єкти, які будуть скривати, ну, типа, приховані. Але потрібен довгий час для того, щоб якось полюбовно порішати ці питання. Тому що там будуть такі території, на яких буде ще страшно знаходитися. Саме, я так думаю, через оці всі там міновибухові пристрої, які там позалишалися. Взагалі-то, так, все ж таки, давайте ще, я, покажіть через п'ять років лівий берег Осколу для людей. Чи буде придатна там місцевість для проживання через п'ять років? Да. От через п'ять років, да. А це що? Знаєте, тут ще багато показує таких речей. Я так думаю, що буде проводитись якась робота по пошуку загиблих. Ну, коротше, там буде навіть через п'ять років ще буде проводитися ця робота. І на деякі все-таки участки, я так думаю, що не будуть допускати людей, тому що треба буде все це зробити.
Все ж таки, да, тут і оборонні. Мені все одно показують, що будуть такі участки землі, де будуть оборонні. Саме, саме оборони, оборонити себе, вміти оборонятися, як і раніше. І це планується, і буде для цього допомога надана на великому ресурсі на тій території, для того, щоб ми мали силу. Да. Так що, ну, якось так. Я надіюся, що я змогла відповісти на ваше запитання. Якщо щось не зрозуміло, можете ще раз перепитати. Я з задоволенням дам вам відповідь. Дякую вам за увагу. Тримайтеся.